Ми представляємо компанію РКС на даній виставці. Ми пропонуємо систему для GPS-моніторингу і контролю пального. Більше 10 років ми займаємось моніторингом транспорту і виробляємо всю продукцію, датчики рівня пального, програмне забезпечення. Наша система використовується багатьма підприємствами, як сільськогосподарськими, так і логістичними компаніями. Вона в першу чергу дозволяє контролювати переміщення транспорту і унеможливлює використання його не за призначенням. А також наша система складається з датчика рівня палива, який дозволяє контролювати витрати на пальне. Датчик встановлюється у бак і дозволяє фіксувати всі заправки і зливи, якщо такі мають місце. Це дозволяє суттєво зекономити витрати на пальне, і, як показує досвід, після встановлення нашої системи близько 30% може бути зекономлено. Тобто ми в першу чергу говоримо про те, що наша система – це не витрати, а економія. Наша система може бути окуплена всього за один, за 2 місяці.